Всім привіт! З вами Оксана, Оксанка, і я до вас чисто на 5 хвилин, щоб повідомити, що це перше відео на цьому YouTube каналі. Це не то, щоб зовсім перше наше відео, бо якщо ми знайомі принаймні кілька років, то ви можете пам'ятати, що колись ми з моєю старшою сестрою Мартою вели YouTube канал. Мені це дуже подобалось, але в якийсь момент я просто перестала знімати і якийсь час взагалі про це не думала і не згадувала. Але останні кілька років я почала все більше скучати за відео, за Ютубом. І коли в мене відбувалося щось цікаве, поїздка або якийсь особливо насичений подіями період в магазині, то я навіть думала, от би це було відео, от би його можна було подивитись. Ну, я просто говорила і говорила, <laughs> і всі знали, що я хочу вернутися на Ютуб, але це якось не ставалось і не ставалось. Але тільки що я, не знаю, я вернулась з пошти, збираюсь сідати до одного оптового замовлення. І просто в перерві між одним і другим я така: сяду і зніму перше відео. Ну, насправді у нас вже знято кілька відео, які будуть опубліковані, я надіюсь, найближчі кілька днів. Але мені здавалося, що якось треба, не знаю, почати з чогось конкретного. І, напевне, тут все починається. З цього відео. Я просто наставила на себе світло, щоб мене хоч якось було видно в цей пасмурний день. Впевнена, що будуть запитання, де Марта. Марта просто <laughs> в магазині. Я знімаю це відео сама просто того, що так вийшло. Ми домовились. Здебільшого цим займатися буду я, але вона однозначно буде фігурувати в відео. Напевне, ще треба розказати, що саме я буду публікувати на цьому каналі. Але тяжко сказати, що саме це буде, в якому там, не знаю, жанрі, в якій категорії буде цей YouTube канал. Я буду знімати всі наші цікаві поїздки, робочі і неробочі, події в магазині, щось, що стосується бізнесу, щось, що стосується творчості. Точно відео буде багато і регулярно, тому що дещо вже знято, і завтра буде дещо, що я теж хочу зняти, поки що не скажу, що, побачите. Але якщо вам вже цікаво, і якщо ви хочете це побачити і не хочете це пропустити, то, напевне, вже підписуйтесь. Не <laughs> можу дочекатись, що це буде. Я в захваті і не знаю, і трохи в шоці, що я нарешті сіла і це зробила. Надіюсь, вам сподобається. Напевне, на сьогодні буду з вами прощатись, буду вертатись до роботи. Чисто зайшла сказати, що це сталося, що ми повертаємось на YouTube. Скоро вас чекає багато цікавих відео.
Дякую всім за увагу і до зустрічі на днях.